Ми, коли сьогодні живемо в наших містах, наскільки можна сказати, наскільки можливо спокійно, ми не розуміємо іноді місцями і забуваємо про те, яка ситуація все ще продовжується на фронті, і скільки людей сьогодні не мають всього того, що ми сьогодні маємо. Що ми сьогодні можемо прокинутися, поснідати, і хтось пише, що я не виспався. І знаєш, в цей момент ти, ти думаєш, а на фронті? А наші захисники, які не те, щоб днями не сплять, а місяцями не мають ні спокійного сну, не мають взагалі ніякого сну, і для яких є найбільшою цінністю просто вижити там, просто не загинути, не померти. І знаєте, ми тут, ми сьогодні, як нам здається, не можемо нічого контролювати, але ми можемо. І наші молитви, наші прохання до Бога про те, щоб мир прийшов на, на Україну, це саме той контроль, який підвладний нам. І знаєте, Біблія пише про те, що молитва, вона сильніше за меч. І що є наші воїни, які змагаються а, з мечами, з списами, які змагаються з ракетами, з автоматами, а є ми. І якщо ти сьогодні ти не можеш взяти зброю в свої руки, ти можеш взяти не менш міцнішу зброю, як молитва.